Привіт! Дуже раді знову вас бачити на каналі Школи англійської мови EnglisHouse. З вами Юля та наш марафон з підготовки ЄВІ з англійської мови. Розпочинаємо з вами другий день. Ми вже дізналися все найважливіше про іспит ЄВІ, а якщо ви тільки приєдналися до нас, то мерщій переглядати все найважливіше у першому дні. А ми з вами вже переходимо, власне, до іспиту. Будемо розглядати по одному завданню кожен день, і щоб було цікаво, давайте домовимося, що будемо знайомитися із завданнями, фіксувати для себе лайфхак чи техніку, а далі йти і виконувати завдання. Відповіді будуть в кінці. Отже, тест починається з частини Reading. Наше перше завдання – Read the text below, match choices A H to one six. There are two choices you don't need to use. Confirm your choices. Правильно зрозуміти завдання вже півділа готово. Але я, звісно, жартую. Для цього і існують демотести, щоб ви чітко розуміли ваш таск і не витрачали зайвий час на іспиті. Як ми розуміємо, на нас чекає шість текстів, вісім тверджень. Тобто відразу розуміємо, що два твердження зайві. Будемо мечити, тобто об'єднувати ствердження з текстами. Перш ніж почати читати тексти, треба розібрати твердження. Ось вам і перша стратегія. Причому не просто прочитати їх, навчіться працювати з замітками. На іспиті це дозволяється в чернетці. Якщо ви навчитеся знаходити ключові слова в кожному твердженні, ви зможете сфокусовано шукати їх в тексті. Давайте визначимо ці ключові слова разом. Ми одразу виділили їх різними кольорами, щоб далі у текстах нам було легше їх розрізняти. Наприклад, у A ми маємо Book Collection, у B маємо Named after its designer, тобто людину, через яку було названо це. Надалі bears some similarity to a U F O, те, щось схоже на U F O. Надалі is transported by vessel, щось чимсь транспортується. Далі в нас sharing books. Надалі is delivered by animals. У наступному маємо exhibition in winter, те, що нам допоможе знайти, так? І останнє маємо live performances. А зараз пропоную вам поставити відео на паузу і виконати завдання самостійно. Якщо ви вже впорались, то давайте розбиратися разом. Ми читаємо перший текст і бачимо ключові слова Two donkeys, Alpha and Beta, також далі carry loads of books. Ось воно. Використовуючи, тобто, двох віслюків, Альфу і Бету, щоб перевозити вантаж із книгами, Соріано проводив чотири години в кожній поїздці, щоб дістатися до цих віддалених місць. Серед запропонованих варіантів відповіді лише is delivered by animals, ось у нас цей варіант F, тобто доправляють тваринами, відповідає змісту тексту і задовольняє умову завдання. Переходимо до другого тексту. В ньому йдеться про невеличкі спільноти людей, які живуть на островах та ізольовані від світу.
Зокрема, взимку. Тобто тут зазначено: Nowadays, the boat travels to two hundred fifty small hamlets across Norway, bringing books, culture and entertainment to the people. Відразу бачимо, що човен мандрує Норвегією та забезпечує населення книжками, культурними і розважальними заходами. Ключове слово boat натякає на варіант is transported by a vessel. Тобто ми його можемо тут знайти D. Тобто це перевозиться на судні. Рухаємось до третього тексту. Тут мова йдеться про бібліотеку, розташовану на пляжі. Зокрема, зазначено: Guests can borrow the books at no cost as long as they also leave their own finished holiday reads behind for others. Гості можуть позичити книжки безкоштовно, тобто наші ключові слова. Поки вони залишають свої прочитані під час відпустки книжки для інших, leave теж є підказкою. Варіант encourages sharing books заохочує, тобто обмін книжками відповідає інформації в тексті. Це в нас варіант E. Наступний четвертий текст розповідає про найвидатнішу і найстарішу бібліотеку у Бостоні. Зокрема, зазначено: It hosts exhibition programs and even concerts. Тут проводяться виставкові програми та навіть концерти. Одне з тверджень вказує offers live performances, пропонує концертні виступи, тому цей варіант буде вірним. Це в нас варіант H. У п'ятому тексті йде про створення Ернандо читацького клубу на честь своїх батьків. Зокрема, зазначено: He gathered his old textbooks and set them outside his Manila residence. Він зібрав свої старі книжки і виставив їх біля свого будинку в Манілі. А ще далі бачимо Library grew. Його бібліотека зросла. Чи підходить тут варіант Contain the Founder's Book Collections, тобто містить колекцію книг засновника? Так, звісно. Надалі, читаючи останній текст, ми могли звернути увагу на його закінчення, бо ключові слова є саме там. Аж бібліотека нагадувала інопланетне літальне блюдце, тобто The Alien Flying Saucer. Головне пригадати, що саме означає абревіатура U F O. І тоді ви швидко знайдете варіант Bears some similarity to a U F O. Отже, так виглядає перше завдання. Здається, що тут все просто, але насправді такий аналіз потребує значних знань. Тут треба звертати увагу на лексику, використовується багато синонімів або перефраз. Це коли наче очевидний варіант треба розпізнати десь всередині тексту. Звичайно, іспит ще й трохи підступний. Хочете, доведемо це? В тексті є слова, які повинні вас сплутати. Наприклад, в третьому тексті є словосполучення Early Exhibitions і має натякати на варіант G. Але вони не взимку проходять, тож деталі грають важливу роль. Або ж в шостому тексті є слово designed, але жодним чином не пов'язане з B. Тому наші фінальні поради.
Починайте з завдання і знаходьте ключові слова. Працюйте з текстом і підкреслюйте відповідь. Якщо потім будуть сумніви в кінці, це вам допоможе. Завжди вивчайте синоніми, бо в таких завданнях вони стануть у нагоді. Перевіряйте себе кілька разів і зважайте на деталі. Ось таким було перше завдання на наш другий день марафону. Залишайтеся з нами, бо незабаром вже наступне завдання частини Reading.